Точно не очікуєте такої якості за таку ціну. Матрасик називається Land і приїхав нам нарешті на виставку. І за розмір метр шістдесят на два він коштує чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. Я був в шоці, коли на нього ліг. Тому що він реально зручний. Я коли ще думаю, що він коштує чотири тисячі вісімсот п'ятдесят, він не то що зручний, він чарівний, магічний. Е, Матрасик має двадцять один сантиметр висоти, витримує сто сорок кілограмів навантаження на одне спальне місце і має два рівні жорсткості. Я собі поклав жорсткішою стороною, з тої, з того боку м'якша. Чесно, ну таких цін я не пам'ятаю, тому якщо хочете оновити матрас і прям зекономити, е, або не витратити багато грошей, або на орендовану квартиру купити, матрасик Land. Е, робиться в різних розмірах, єдиний його мінус, він йде е, повнорозмірний, тобто він не скручується для доставки. І тут, е, якщо брати великий розмір метр шістдесят на два, у вас доставочка може і під дві тисячі гривень вийти, але ви так хорошо на ньому економите, тому що повна вартість у нього сім тисяч гривень. Якщо хочете замовити матрас Land, можна ще й в оплату частинами взяти. На сайті SOLOHA є і деталі, в шапці профілю телефончик для зв'язку.